Прикарпатські рятувальники продовжують надавати допомогу людям в гірській та лісовій місцевості. Так, минулого тижня гірські рятувальники знайшли трьох заблукалих туристок поблизу гори Шпиці.
Рятувальники отримали повідомлення від трьох туристок, які заблукали поблизу гори Шпиці. Ворохтянські рятувальники оперативно розшукали жінок та супроводили до спортивної бази «Заросляк», звідки туристки направилися до місця тимчасового проживання. Подібна ситуація відбулася також у Верховинському районі, де туристи заблукали на хребті Кедруватий Погорілець. Рятувальники розшукали заблукалих осіб, супроводили їх до найближчого населеного пункту, звідки туристи направилися до місця тимчасового проживання.
Зокрема, два летальні випадки сталися в Коломийському та Калуському районах, де тіла чоловіків виявили у лісовій місцевості.
Також трагічно закінчилися пошуки двох грибників. Чоловіка 1971 року народження, який 11 жовтня вирушив збирати гриби до лісового масиву поблизу села Товмачик Коломийської територіальної громади і не повернувся до місця проживання. Пошукові роботи тривали всю ніч, але, на жаль, тіло чоловіка було знайдено рятувальниками та місцевим населенням. Загиблого рятувальники транспортували до населеного пункту. Ще один трагічний випадок стався в Калуському районі. 11 жовтня до рятувальників звернулися з проханням допомогти в пошуках чоловіка, місцевого мешканця 1963 року народження, який пішов у ліс по гриби поблизу села Завій Новицької територіальної громади. Вранці тіло чоловіка виявили місцеві жителі. До пошукових операцій залучалися кінологи, також пошуки проводились за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення SOS за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.